Ми вирушаємо на пошуки вулиці Грибінки. Вона знаходиться на від 15-ї школи. Я йду зараз вулицею Остахова. З вулиці Остахова я переходжу на вулицю Грибінки. Вулиці, оно, в цій вулиці одно або двоповерховий будинки. Вулицю привінки перетинає вулиця Хвильово. На спортивного май... майданчика. Але баскетбол тут, звичайно, можна пограти. На цій вулиці як старі будинки, а є ще такі, що побудовані зовсім недавно. Ще знаходиться ЖЕК No5 А ось тут де реконструкція будинку. Далі знаходиться вулиця Петра Повтави. Як вулиця це називається? Вулиця Євгена Гридимча. А ви про нього щось знаєте? Так, це відомий український письменник. А, якісь твори його, знаєте? Зразу сказати неможливо. А ви чули таку пісню Очі чорні? Так чули. А хто автор, знаєте? Напевно, Євген Веліві. Це правильно, дівчата, все удачі вам. якій ми щойно побували? стала забудовуватись у 30-ті роки ХХ століття. Спочатку вона носила ім'я Київського воєводи Чарницького. Тоді її мешканцями були найзаможніші люди міста. У часи Другої світової війни мала назву Міхновського. Радянський період Дзержинського. А в 1990 року її назвали на честь Євгена Гребінки. Ось що я дізнався про цю невеличку вулицю нашого міста.